Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Іване, вітаю, рада бачити, дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Я наших глядачів традиційно закликаю до активності, чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, питання під цим відео. Так само не забувайте підписуватися на нашу ютуб-платформу. Ну і почати хочу зі свіжого зведення Генштабу. Протягом минулої доби росіяни атакували дванадцять напрямків на фронті, каже Генштаб. Відбулося сто шістдесят шість бойових зіткнень. При цьому сто три рази ворог атакував Покровський та Курахівський напрямки. Військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що наступ на Покровськ зараз для росіян розпався на кілька тактичних завдань. І як наслідок противник загруз у вирішенні проблем під Кураховим, Селідовим і Торецьком. Яка зараз складається ситуація, що стосується Донецького напрямку, як бачите це ви?
Власне, так і є. Ворог для того, щоб продовжувати свій наступ на Покровськ, дійсно змушений вирішити питання Селідовського напрямку і Курахівського, бо якщо Курахівський – це навіть не стільки Курахове, як Курахівське водосховище, і Селідове для того, щоб вибудувати плацдарм для прикриття своїх флангів південніше від Покровська, ну і для того, щоб розширити, власне, саму наступальну лінію в сторону Покровська, оскільки вони розраховують наступати на місто не тільки в лоб, а й з флангів, і для цього їм, власне, потрібно вирішити оцей напрямок безпосередньо Селідове-Курахове. Тим паче, якщо вийшовши на Курахівське водосховище, вони зможуть зайняти там позиції, а це, в свою чергу, дасть їм можливість вивільнити частину війська для залучення, оскільки це буде водна перешкода для залучення їх на Покровському напрямку. Щодо Торецька і напрямку Часового Яру, ну це теж зрозуміло, це, між іншим, єдиний стратегічний задум наступів на агломерацію Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружка, Дружківка. Між іншим, захід ворога на Покровськ або спроба ворога зайти в Покровськ чи оточити Покровськ, між іншим, теж базова задача насправді просуватися в сторону Краматорська, Слов'янська. Тобто завдання стоїть окупувати Донецьку область, і всі події навіть у Харківській області, які відбуваються зараз, бойові дії, тобто намагання ворога посилити На Куп'янському напрямку наступальні дії ми бачимо і маємо інформацію про те, що вони намагаються зараз зупинити наступ наших військ на півночі Харківщини, в районі, власне, тої ж самої Курщини. Все завдання стоїть для того, щоб їхній військовий контингент, який знаходиться на Донеччині, виконав на даний час стратегічне завдання Путіна окупувати Донецьку область, оскільки він дуже серйозно намагається поспішати в рамках там міжнародних політичної ситуації для того, щоб, зрозуміло, зайняти Донецьку область, окреслити якісь уже успіхи С В О для того, щоб виходити на переговорчий процес позиції сили. Все-таки, власне, і Донецька область зараз є і в центрі бойових дій. Здавалося б, Збройні сили знаходяться на Курщині, на території Росії, але Путін вибрав пріоритетний напрямок Донеччина, оскільки це його політична, політичне обґрунтування майбутнього, його політичної якоїсь перспективи чи успіху, бо ведення бойових дій вони готові проводити їх і, і в подальшому, і, звичайно, вони на наступний рік, ми знаємо, що Росія заклала додаткових двадцять п'ять відсотків до тих сто двадцяти мільярдів, що вони закладали минулий рік, те, що вони зараз залучають чи затягатимуть до себе війська Північної Кореї, то все це в перспективі. А от ті строки, які підтискають і не виконані по захопленню Донецької області, вони дуже серйозно впливають на перебіг подій взагалі по всій лінії фронту.
Ну, до речі, Deep State показує, що двадцять другого жовтня ворог окупував село Новосадове Донецької області, знаходиться воно на межі Донецької і Луганської областей. Що зараз це дає ворогові?
Територіальні просування, знову ж, для того, щоб обґрунтувати те, що я кажу, захоплення Донеччини, народа Донбаса, як вони це називають, бо по, до сьогодні ворог Луганську область повністю, повністю не окупував. Все одно є декілька населених пунктів, хай невеличких, яких вони не зайняли. А не зайняті населені пункти, це і росіянами, це і свідчить про те, що стовідсоткового контролю за будь-якою з території України, ну, окрім, напевно, за книжки, чи, окрім Кримського півострова, в них немає. Ну, але, знову ж, за десять років бойових дій в Україні при різній фазі інтенсивності, ну, така собі успіх для Путіна, і він це прекрасно розуміє. Тому, звичайно, що вони будуть намагатися зараз займати ті області, які частково окуповані, чи пробувати зайняти. А пріоритетними це є Луганська, Донецька, Харківська для того, щоб, власне, окреслити загальну е, оцю тенденцію, яку вони вносили в себе в Конституцію, е, коли вони заносили наші області, для того, щоб показати, що вони не завойовують територію України, а начебто повертають своє. Те, що я кажу, Путіна план показати, що він спроможний е, не просто наступати, а спроможний завойовувати визначене. Оце дуже, між іншим, важливо. Не начебто успіх, де можна, а там, де він хоче. Оце для нього, як для диктатора, зараз дуже важливо, оскільки це він може показувати, що він контролює ситуацію на полі бою або може впливати на перебіг бойових дій так, як йому зручно. Ми маємо це розуміти. Для нього це дуже важливо в плані, власне, політичному. А для російського військового командування це важливо в тому плані, щоб доводити йому спроможність о, виконувати його завдання, а й в свою чергу залишатися на посадах.
А Курська область в політичному плані, от що таке для Путіна? Тому що ті дедлайни, які виставлялися, ми, до речі, з вами обговорювали. Там було і перше жовтня, і п'ятнадцяте жовтня. Напередодні українські пабліки з посиланням на свої джерела повідомили про те, що нібито тепер вже нові дедлайни, і це лютий наступного року. І ось північнокорейські солдати, про яких ви згадали, Кирило Буданов сказав про те, що якраз двадцять третього жовтня можуть перших там, значить, цих північно-корейських солдатів кинути якраз на Курський напрямок. От в політичному плані, що таке зараз Курська область для Путіна? Він на неї не звертає увагу? У нього пріоритет Донбас?
Однозначно, тому що він вважав на початках, що в Курщині ми ув'язнемо в боротьбу з партизанкою. Він розраховував, що місцеве населення буде чинити нам шалений спротив. Це дасть накрутити російське суспільство для того, щоб він міг оголосити загальну мобілізацію. Він сподівався, що достатньо оголосити контртерористичну операцію, не включити територію в цю загальну військову операцію, дасть, ну, перше, вони реально, в теорії вони розглядали варіант можливого заходу військ України на їхню територію, але це в теорії. На практиці вони це не вважали, тому і, по суті, вони пропустили той момент, коли Збройні сили зайшли. І після цього він уже реагував. Тобто Курщина показує, що Путін, оце, що ми з вами говорили спершу, не контролює ситуацію. Він не хоче піддати публічному обговоренню тої ситуації, що він не контролює ситуацію. Тому Курщину Росія зараз подає як прифронтовий конфлікт, прикордонний конфлікт, який жодного значення для них не має, і начебто він локалізований, там теж все під контролем. Для російського суспільства подається, ну це контртерористична операція, це контролює Ф С Б, а ви, росіяни, знаєте, яке страшне і сильне Ф С Б? О, ви знаєте. От, тобто, в такому плані, тобто, створюється інформаційна картинка для загального населення, що ось е, Курщина – це щось таке дрібне, наші війська зараз от займуть Донбас, визволять там народ, який чекав тридцять років в полоні України. А ви, росіяни, в себе тут два-три місяці потерпете, почекаєте, ми вас прийдемо, теж визволимо. А тим паче, чого ви не боретеся, це ж наша територія, русські своїх не бросають, і починає знову по кругу. Ага, ви аморфні, значить, може у вас там якась, е, може ви ще і не заслужили, щоб ми вас перші звільняли, бо вон народ Донбаса має, має там свої армійські корпуса, які місцеві пішли воювати за Росію, а ви... Ну і по, по тексту. Ну і крім цього, він намагається зараз ще стримувати там морально, психологічну таку ситуацію, в тому плані, що населення російське, яке опинилося за межами контролю територій, які зайняли Збройні сили, невдоволене теж тим, що населення, яке потрапило під контроль Збройних сил, не воює проти, на, проти Збройних сил. Тобто вони вже між собою одні одних звинувачують у боягузтві, вони починають говорити, що от там ми відправили своїх синів на С В О, оце, а от ще синів відправляти для того, щоб вас, русських, захищати, які ви теж маєте захищатися. Навіть оцю хвилю переселенців, яка ринула в Росію, вони швиденько позбирали, по суті, і перевезли на окуповані території Запорізької області. Вони не дали їм розсіятись по Росії для того, щоб нести, скажімо, негативну інформацію про неготовність росіян проводити там чи навіть чинити спротив на тих територіях. Єдине, що досить сильно, так би мовити, підпсувало загальну картинку для Путіна, це потрапляння в полон Збройним силам на початках великої кількості строковиків. Це те, що був суспільний договір такий прямий, можна сказати, між Путіном і російськими громадянами, що строковики воювати не будуть. А тут виявилося, що вони воюють і воюють у масі. І коли вже все-таки оцей процес е, сприйняття в російському суспільстві відбувся, ми знаємо, що зараз і на Курщину вони кидають строковиків. Але, але виявилося, що всі стратегічні сили і резерви, по суті, Путін використав, боєздатні, використав, використовує на, на території України. І для того, щоб налагодити ефективну протидію Збройним силам на Курщині, їм потрібен був час. І ось цей час вони, по суті, використовують та тепер. Якщо вони спочатку сподівалися все-таки, що зуміють контратаками, контрударом не просто зупинити власне, Збройні сили, а й відкинути, то тепер вони на відстані, ми теж знаємо, будують і фортифікації, намагають. Між іншим, північнокорейських солдатів, думаю, думаю я, це моя суб'єктивна думка, власне, і там вони швидше всього і використають на побудові фортифікацій, особливо як, як піхотинців, бо всі звикли ми, що піхотинці – це тільки атаки. Ні, на жаль, піхотинці – це дуже важка робота, вгризання в землю. І от Росія, бачите, може навіть тим, скажімо, там п'ятьма тисячами північнокорейських піхотинців вивільнити п'ять тисяч російських піхотинців для ведення бойових дій, замість того, щоб вони там рили фортифікації. А отже, якщо росіянам там потрібно контингент, який вони там зараз за різними цифрами від сорока до шістдесяти тисяч, тобто північнокорейцями вони можуть просто тільки для того, щоб їх навіть відправити там на, скажімо, на другорядні ролі чи на виконання риття фортифікацій, логістики, Росія може вже вивільнити десять тисяч своїх піхотинців. А це означає різко посилити свій військовий контингент там в короткостроковій перспективі ще на десять тисяч.
До речі,
А, і не факт, що північнокорейці ці десять тисяч – це крайня цифра.
до речі, про північнокорейських солдатів. Багато інформації різної, і ми розуміємо, що може бути так само і багато вкидів, і інформація потребує, в принципі, підтвердження. Я зараз хочу обговорити з вами публікацію в Newsweek, де мова йде про те, що ка ен де ер може відправити пілотів для керування літаками ер еф у війні проти України. Видання зазначає, що ка ен де ер відправила до Росії не лише сухопутні війська, а, ймовірно, минулого місяця Північна Корея відправила також пілотів-винищувачів до Владивостока. В принципі, ймовірність висока, що таке може бути. От ви як людина військова, як можете прокоментувати таку публікацію?
Батько Кім Чен Ир, колишній радянський офіцер. Вся система управління, керування боєм, озброєння Північно-Корейської, Північної Кореї, це, чи Північно-Корейської армії, це, по суті, абсолютно лекало Радянського Союзу. І як у використанні зброї радянської або ліцензованої зброї, або зброї, яка так чи інакше орієнтована на радянську, там з незначними змінами. Це і стосується і, і всіх, всіх сил, від сухопутних до повітряних. І окрім цього, ми знаємо, що співпраця що Північної Кореї, що Росії тривала і раніше на рівні там якихось військових аташе. Тобто, е, до чого я веду, що якщо ми враховуємо, що найбільш ефективний, найбільш професійний командний льотний склад Російської Федерації в перші дні широкомасштабного вторгнення був або знищений, або виведений з ладу, це факт. Це сталося тому, що вони сподівалися на легку перемогу.
І, як правило, командний льотний склад чи їхніх авіаційних бригад, чи інших структур, там навіть командно-штабних структур, сподівалися собі в такий спосіб, як у Сирії, набути бойових вилітів для просування по, по кар'єрній сходинці. І вони не очікували, що ми будемо чинити серйозний спротив, що в повітрі, що, що авіацію, що системами протиповітряної оборони, тому дуже багато їх було або загинуло, або вийшло по пораненнях. І на їхнє місце росіяни вже, звичайно, позаводили нижчу ланку е, пілотного льотного складу, та, які там з часом набули і досвіду, і кар'єрного, але ту е, прогалину, яка відбулася, закрити повністю вони не змогли, це факт. Ну і крім того, для того, щоб підготовити пілота, це потрібен дуже великий час. І ту частину людей, яких вони змогли відмобілізувати і посадити на літаки, особливо зараз, коли, по суті, Росія на авіацію ставить дуже серйозну ставку, а навіть швидше й базову, у, у плані того, що зараз авіація у них використовується як і штурмова, як і бомбардувальна, так і стратегічна, по суті, пуски ракет, каби, фаби, які різко вони наростили збільшення, плюс на підтримка наземних сил, власне, для них авіацію це базове, особливо в чому вони мають перевагу. Але, знову ж, вони вийшли на певне плато, і для того, щоб збільшити потужність, кількість, вірніше, застосувань чи нанесення авіаційних ударів, звичайно, їм вони будуть шукати е, додаткових пілотів. Друге питання, наскільки північно-корейські пілоти спроможні будуть, власне, виконувати бойові завдання в структурі російських військ масово, це інше питання. Бо якщо на рівні командних пунктів, центрів, наземних сухопутних служб можна налагодити взаємодію, а, скажімо, вертикаль управління північно-корейськими військами, особливо парадокс получатиметься в тому, що чим більше їх буде, тим легше управляти насправді, бо буде якийсь один командний центр, який ставитиме задачі тим всім решту військам, то авіацію настільки масово, щоб там був один командний склад північнокорейців, а пілоти підпорядковувалися їм, навряд чи вони зможуть масово. Тоді все одно їм прийдеться пілотів північнокорейських розмивати серед російських. І ось тут дійсно може питання мовного бар'єру, чи все-таки е, певного злагодження стоятиме досить гостро. Але я впевнений, що вони будуть намагатися це адаптувати. Е, знову ж повторюсь, Путін все-таки сподівається, що війна вдовгу дасть йому переваги. І тому все-таки вони можуть пробувати на довгострокову перспективу цей варіант розглядати. От наскільки він буде ефективним, знову ж, буде залежати від масовості задіяної кількості північнокорейських пілотів.
Американський інститут дослідження війни, аналізуючи саміт БРІКС у російській Казані, говорить про те, що Росія, ймовірно, намагатиметься створити механізми для посилення своїх військових можливостей у війні проти України. Ну і, власне, от БРІКС стане майданчиком для відповідних перемовин і угод із країнами-учасницями. тридцять шість світових лідерів прибули на цей саміт. Наскільки от такі бажання Росії, вони реалістичні, на вашу думку? Сі Цзіньпін приїхав на два дні. Чи суттєвою може бути його допомога Путіну? Чи в нього своя мета під час цього форуму?
О, О, ви дуже правильно підмітили. Зараз, коли Росія перебуває, по суті, в стадії програшу стратегічної війни і в стадії боротьби за міжнародне визнання і за суб'єктність на геополітичній арені, по суті, Росія програла цю війну в Україні вже. З два велика двадцятка викинуті, велика сімка викинуті, з міжнародних багатьох договорів, структур викинуті. Путін перебуває під міжнародним розшуком, санкціями. Ну, тут говорити про якусь гегемонію, вплив так. Але е, коли Акела промахнувся, багато хто хоче його куснути. І відкусити не просто від нього, бо Путіну вже нема що відкушувати, як від його економіки, від його ресурсів. І це дуже хороший шанс зараз для тих самих країн БРІК, БРІКС змушувати Путіна е, бути дуже погідливим у плані, наприклад, продажі вуглеводнів, продажі газу, нафти, доступ, допуску тих самих і китайців чи індія, індійців до розроблення надр в Росії. Це і якщо Китай, це знову ж це поступливість Путіна у питаннях Сибіру чи в освоєнні китайцями Сибіру, глобального освоєння. Це і продаж втричі дорожчого військового обладнання чи подвійного призначення. Між іншим, якщо я не помиляюся, зараз там от після конкретної заяви американців Туреччина перестала постачати навіть через обхідні шляхи чи в Росію якісь там елементи до озброєння, так, подвійне навіть вірніше електроніку.
Електроніку американську.
Ну, це, це не так суттєво, воно могло проходити по номенклатурі як американські лапки Буша. І я це серйозно говорю, якщо контрабанда працює, одне може проходити по... Але, з другої сторони, ну, ми прекрасно розуміємо, що високі технології чи технологічні вироби, вони дуже легко відслідковуються на всьому шляху, якщо є бажання їх відслідкувати.
І кінцеве їхнє використання також. Ну, але це вже тема, знову ж, для другого, іншого обговорення, більш глибокого. Тому е, країни, які приїхали на БРІКС, не точно, що Путін хоче посилювати свою військову спроможність. Вони прийшли, щоб отримувати від нього поступки згоди. Але тут є, знову ж, диявол ховається в деталях. Чим більше країни БРІКС будуть закупляти в Росії навіть за, за заниженими цінами, чи в якості там дотацій, субвенцій, не має значення в який спосіб, чи навіть у якості знижок якихось, закупівлі ресурсів, чи корисних копалин, чи вуглеводнів в Росії, це все одно закупівля, це все одно кошти, особливо тепер, коли, по суті, європейський ринок дуже серйозно обмежив імпорт і експорт з Росією, то це ж спосіб для Росії, хай не на повну вартість чи не на повних обсягах, але все-таки отримувати кошти, мати кошти для того, щоб їх вливати у війну. Оце так, це так виходить. Але це е, казати, що Путін зараз намагатиметься на геополітичному рівні чи навіть в межах країни, країн БРІКС е, перехопити ініціативу чи взяти на себе повне управління, ні. Там все одно Сі Цзіньпін приїхав, ну, звичайно, це БРІКС, це зараз буде Китай. І Путін буде один з проксі держав чи квазі-держав, не знаю як. Розглядаємо для Китаю, власне, для втілення його цілей чи для впливу е, через Росію на європейський континент. Е, європейський континент. І, власне, тут заховані всі деталі і причини приїзду лідерів країн БРІКС.
А стосовно Ірану і подальшої співпраці Росії з Іраном, були заяви про те, що найближчими там днями чи тижнями президент Ірану може приїхати до Москви, і там якийсь договір на зразок того, що Росія підписала із Північною Кореєю, може бути ухвалений і погоджений.
Іран на Близькому Сході намагається перехопити ініціативу. Іран теж, між іншим, свого, свого часу вдарив у штангу, так би мовити, нападом на Ізраїль чи нестриманням. Ну, зараз говорять, що Іран начебто стримував Хамас від таких радикальних дій, але хамасівці там стартували фальштартом. Ну, я не знаю, це зараз, звичайно, можна багато говорити, і та ж сама Хезбола, але Іран намагався через проксі держави впливати, власне, на Близькому Сході. Іран сподівався, що він зможе зараз Ізраїль, по суті, довести до фази якоїсь політичної капітуляції. Тим паче з урахуванням, знову ж, того випадку, що математика не завжди працює. Бо населення Ірану вісімдесят мільйонів, а Ізраїлю скільки, я не знаю, там є десять мільйонів, щось я навіть точно не знаю, чи немає, може є. А з проксі-державами, ну, ми розуміємо, та, тобто це в десять разів більше. Це приблизно те, що в свій час вдарила в штангу Росія з Україною, яка сподівалася, що маючи кількісну перевагу, Математично, що в технічних ресурсах, що в людському ресурсі, що вони зуміють швидко перемогти. Тому зараз питання для Ірану, для Росії, для Північної Кореї – це питання виживання диктатур. І вони намагаються дуже швидко консолідовуватись, об'єднуватись, взаємопідтримувати, не з, не з мети там любові чи е, поділу якихось ідеол... верніше, сприйняття ідеології один одного. Ні. У них одна ідеологія зараз – це виживання їхніх диктатур, їхніх структур, оскільки вони розуміють, що чи програє повністю Іран боротьбу за гегемонію в своєму регіоні, чи програє Росія, це удар по всіх диктатурах в цілому. Це, так би мовити, захід диктаторського світу, в плані захід сонця диктаторського світу на десятки, а то і сотні років. Тому вони будуть дійсно консолідовуватись, обмінюватись, підтримуватись, ділитись навіть досвідом виживання в умовах санкцій, в намаганні протидіяти глобальному заходу і так далі. Вони будуть це робити, будуть намагатися. Питання, питання, наскільки вплив в арабському світі може, зможе зберігати надалі Іран. Бо, як бачили ми при ударах по Ізраїлю ракетних, тих масованих, ряд арабських країн просто збивали його ракети, тобто не підтримували. І мають свої переговори зараз і зі США, мають свої договори, частина з них навіть співпрацює з Ізраїлем. Тобто казати, що глобальний арабський світ ідеально готовий працювати зараз Іраном для Ірану, теж питання таке. Тому Іран теж буде намагатися показати, що він достатньо сильна країна, що він може мати міжнародні договори, власне, з країнами, з сильними світу всього, не тільки в своєму регіоні, а й, скажімо, Росія, там, сугубо Азія, та ж сама Африка і так далі.
Пане Іване, щиро дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Гарного дня.